Вітаю в ефірі J J School. І сьогодні у нас у гостях керівник психологічної кризової служби у Вінницькій області, дійсний член Європейського товариства спільноти вивчення кризового стресу, кризовий психолог Петро Вдовкін.
Доброго дня.
Вітаю!
Доброго дня.
Е, Сьогодні я б хотіла поспілкуватись з вами на, на жаль, сьогодні дуже важливу тему – це спілкування з військовими, мову, на якій ми спілкуємося, е, також спілкування з, е, війни- з людьми, які теж постраждали від війни. Е, Перше питання, з якого я б хотіла розпочати, це е, що потрібно мати, який рівень освіти, щоб працювати з військовими?
Знаєте, коли ми говоримо психологи, ми узагальнюємо взагалі-то. Але це можуть бути коучі, люди, які навчають, тренери, які проводять тренінги відповідні. Це може бути соціальні фахівці, вони також контактують з цією категорією. Це можуть бути психотерапевти, які не мають психологічної освіти, у них є психотерапевтична освіта. Тобто це таке узагальнення. Але для всіх для них притаманні деякі особисті речі, ну, риси характеру. Це доброзичливе, це перше, до людей, з якими ти працюєш, з якими ти спілкуєшся. І бажано безоціночне сприйняття людини. І те, що ми кажемо, погано оцінюємо, чи гарно сказала, чи погано сказали. Наші якісь там суб'єктивні речі, вони мають лишатися у нас. Тобто безоціночне ці, таке відношення. Ну і освіта, якщо казати про освіту, це відповідно до тих речей, що я казав, це психолог, він має мати психологічну освіту базову. Якщо це лікар, медичну. Якщо це соціальний фахівець, це має бути освіта соціального фахівця. І якщо є це тренер соціально-психологічного тренінгу, він має бути сертифікованим, тому що робота тренера, який проводить тренінги, вона достатньо непроста, треба знати динаміку групи і взагалі знати, як будується тренінг, бо це є група людей, чи там декілька, чи один, і людина має вплив відповідний. Тобто ми кажемо, що всі ці люди мають, по-перше, мати освіту базову, чи психологічну будь-яку, ну і навички, ну і для психолога і психотерапевта обов'язкові речі для роботи – це своя особиста психотерапія. Тобто ми маємо трошки бути трошки більше окей, чим наш клієнт. Трошечки, трошки, а потім в процесі вже роботи ми якби стабілізуємось і починаємо знайомитись. Це важливо. І на сьогоднішній день, якщо ми працюємо в психологічному консультуванні, і чи, чи може це бути соціальний фахівець, Бажано мати, пройти курс психіатричної пропедевтики. Тобто розрізняти, чи це вже хвороба, чи це такі стани, які, з якими можна працювати, чи це якісь симптоми. Тобто ми маємо це розуміти. І тому, якщо все ж таки людина працює з категорією людей взагалі зараз, це не тільки військові, ми всі знаходимося в полі стресу, в полі тривоги, і дуже часто невизначеної тривоги. Ми маємо розрізняти, бо людина може <laughs> не механічна, можуть бути деякі вже прояви хвороби. І для цього треба пройти такий курс психіатричної пропедевтики. До речі, у нас в Вінниці, починаючи з початку війни, будемо казати, на базі медичного університету є такий курс саме для психологів.
Е, Хотілося б почути від вас, як ви почали працювати з військовими і коли це почалось?
Взагалі це все почалось також з стресової такої події, знакової в Україні, це Майдан. Це подія на Майдані. Це був такий соціальний дуже вибух, і дуже багато людей отримали і психологічні, і фізичні пошкодження. І як див, не дивно звучить, але ми працювали і з тими бійцями, які були з, на, на стороні якби, правительства, я кажу, да, там, уряду, і з тими, хто був на Майдані. Бо там були, з тої сторони, там були молоді хлопці, які призивались на службу, і вони так само страждали. Тобто виконували наказ. І з самими, самими майданівцями, які переживали тяжкі стреси, як фізичні, так і ураження, так і психологічні. І перші навички саме кризової психологічної допомоги ми здобували там. Бо якраз цей розділ психології, психологічної допомоги, він до цього часу не був такий розвинений. Не було потреби. Але все почалося саме з Майдану. До нас приїжджали фахівці з різних країн. Це, по-перше, це був Ізраїль, це Америка. І наші фахівці їздили в Америку, вчилися у фахівців, які працюють саме з стресовими станами і з, з, з травмуючими подіями. Тобто і здобували зразу досвід під час роботи. Тобто це супервізійні зустрічі, якісь тренінги, тобто таке навчання, воно вже було в процесі. І вже перші добровольці формувалися, йшли вже, почалася агресія. Це більшість були майданівці, якщо добровольчі отряди. І також перше навчання для військових це проводила саме психологічна кризова служба. Бо ми вже мали такий досвід. Ну, до речі, раніше це називалась психологічна служба Майдану. Ну, потім вже сформувалось громадське об'єднання фахове. Ну і так познайомились з військовими. І був запит, коли переструктурувалось трошки Сама система в Збройних силах була, з'явилась потреба саме в психологах, не в вихователях, а саме в психологах. Також наші фахівці були допоміжні тут і нас запрошували. Бо до нас на тренінги приходили психологи з військових частин. Їм було цікаво, вони піднімали свій рівень, бо не було такого досвіду. Ми ділилися тим. Ну і так сформувалось у нас така, ну, відносини дуже гарні. Потім ми підписали, була підписана угода із відповідними службами, вже державними, це Збройні Сили України і Служба безпеки України. Ну, тобто були такі у нас домовленості. Тобто ми вже приходили в частини військові, проводили навчання. Ми з колегою, з моєю Людмилою Радіоновою, були, ну, перші, хто почали проводити такі тренінги, бо вона вже була сертифікований психотерапевт, і також вона була, робила з майданівцями не тільки, тобто в неї був вже досвід. От потихеньку опановували ці нові навички і ділилися, відповідно, військовими. Ну і потихеньку почалось індивідуальне консультування також з цими особами, а це вже професійні навички і піднімали свій рівень. Тобто фактично так воно і по сьогодні було.
Е, Так як ми з вами вже перейшли на тему військових саме, е, ви спілкуєтесь з військовими досить часто, і я впевнена, що зустрічаються російськомовні військові.
Угу.
Чи спілкуєтесь ви з ними е, російською, чи обов'язково переходити на російську психологу в роботі з військовим?
Угу. Це питання таке, воно дуже цікаве, я бо я хотів би розрізнити. Те, що відбувається за дверми кабінету, це не стосується моїх соціальних якихось там відносин чи моїх політичних там уподобань. Тут головна людина є клієнт. Звісно, я можу говорити ці питання, я говорю, але жодного випадку не було такого, щоб я переходив, казав, ну, на українську мову і заперечував клієнт. Але бувають такі випадки, коли ми говоримо мовою нашого клієнта. Бо в мене мета нема перев... якби, перевиховати його чи щось таке свої бачення навішувати, створити дискомфорт. У мене є мета підтримати бійця. Оце його вибір, на який мові говорити. Ну, можливо, він ще недостатньо володіє мовою якимось. Тобто я можу робити це так. Але це за дверима кабінету, і це вже угода. Ми перед роботою такий договір заключаємо про роботу. Про що говоримо, як говоримо, які в нас правила є, ну, то такі речі. І це говориться. Якщо я проводжу тренінг, наприклад, з військовими, ну, це обов'язково державна мова. Обов'язково. Тут ніяких не приймається якби, відхилення. Ну, іноді прориваються російські якісь там вирази, бо воно ще трошки є, воно нікуди не ділося, це треба час. Але це державна мова. І питання на вулиці, ну це ваш вибір. Я кажу, це Ви можете спілкуватися такою мовою, як ви вважаєте за потрібне. Але враховуючи сьогоднішній час, що ми все ж таки знаходимося в стані війни, що Росія на нас напала, ми все ж таки дотримуємося, я вважаю так, це моя точка зору, дотримуємося тої самоідентифікації, хто я, якою мовою розмовляю. Я не думаю, що хтось буде обіжатися, якщо ви будете говорити з російськомовним українською мовою. Люди переходять <laughs> якраз на українську мову, коли ми починаємо розмовляти. Це достатньо цікавий феномен.
А чи коректно буде відмовити російськомовному військовому, у, якщо він попросить розмовляти російською, чи буде коректно йому відмовити?
В якому спілкуванні? В професійному чи в загальному людському такому?
Ну, давайте розділимо на професійне і...
Угу. Я ще хочу сказати, я в кабінеті не є вчителем, моралізатором, чи передо мною не сповідується. Я підтримую особистість. Ми разом щось шукаємо, якісь виходи з складних ситуацій. Чи ділиться людина, може, якимось позитивним досвідом. Тобто я його підтримую. В мене нема такої мети завершити наше консультування, тому що я хочу, щоб зі мною розмовляли тільки такою мовою. Якщо приходить до мене людина, яка <laughs> розмовляє на польською, то я також якось намагаюся порозумітися, якесь знаходимо. Бо якщо людина знає польську, наприклад, і російську, я не знаю польську, то ми можемо вибрати якби, мову таку, яка тут доречна. І все це починається і закінчується, вся наша робота з етичних норм, не соціальних норм. Бо дуже треба розділяти соціальні норми, стереотипи і роботу психолога. Тобто психолог чи психотерапевт має знаходитися поза стереотипами, поза. Бо ну, є привичні стереотипи, ми так живемо, нам так легше, але в кабінеті ми маємо знаходитися поза ними. Тобто мову тут головним в мене клієнт. І якщо я вже почав з ним працювати, то я знаю, ну, дещо про клієнта. І тут також маю вибирати, як мені.
А що стосується цивільного населення, чи буде коректно відмовити цивільній людині в розмові російською?
Це питання, якщо вам з вами розмовляють на російській, а ви можете розмовляти українською, чи розмовляєте, будуть заперечення, можете сказати, я розмовляю українською. Вибачте, ми, я, я вдома, я тут. Але якщо це вже близькі якісь знайомі, то це ваш вибір, як спілкуватися. Ну, це може показати вашу позицію. І якщо це дружньо, воно завжди знайде якийсь відклик. Якщо ти з позиції тиску, ну, на тиск буде відповідь тиск і може розірватися відносини. Тобто це ваш вибір.
Е, Ми вже перейшли е, до цивільних і до військових. А ось чи є якісь конкретні правила, е, яких потрібно притримуватись в спілкуванні з військовими, цивільним саме?
Між цивільними. Ну, взагалі-то завжди є такі границі, межі спілкування людські. Якщо ми дійсно будемо, людина, наприклад, недавно прийшла з де проводила службу. Звісно, це стресова ситуація, звісно, там свої правила. І, звісно, вони люди, це свої якісь там болючі теми є. Обережно бути з межами. Як ми кажемо, не лізти туди, куди нас не звуть. Це може бути спілкування, як тобі тут, як зараз, ну, якісь такі речі. Недоречно буде питати про, мора, про моральні якісь речі, бо на війні трохи мораль не дуже там всередині. Ну, війна то є грязь, і військовий може стикатися і зі зрадою, з якимись негативними явищами, бо немає ідеального зовсім. І може йому треба побути тут з цим і перелаштуватися, це також треба час. Основне правило – не лізти туди, куди тебе не звуть. І повага, звісно, повага людська.
М, А чи є різниця в спілкуванні, ну, і уникання тем правил, е, спілкування з рідними, які е, є військовими, і просто пересічними військовими?
Добре, ми зараз розділили ці, <laughs> це питання на дві частини, бо це важно.
Чи розвива... якось розмиваються ці межі, якщо це е, тобі близька людина?
Важливо. Дивіться, ми з близькими людьми, у нас трохи ми більш зближені, але все рівно є наші межі психологічні і фізичні, до речі, наша територія є. І якщо людина приходить з війни, треба розуміти, що там другі були фізичні межі, відстань. Вона може бути більше, може бути менше між людьми. Але все рівно вона є. І вдома так само людина буде намагатися жити тими правилами деякий час, поки вона буде адаптуватися. Тобто про фізичні межі, ну, намагатися, щоб у людини була свої, своя кімната. Тобто своє ліжко вона має вибирати, щоб деякий час вона могла побути одному, одна. Бо це дійсно дуже непросто. Переключатися з одної діяльності на другу. Ну і сім'ї, звісно, це повага і розуміти, що такі події можуть змінити людину дуже сильно. Погляди на себе, на зовнішній світ, і вони змінюються, дійсно змінюються. Бо якщо ми раніше думали, що ну, люди не мають вбивати один одного, і деякі релігії кажуть, не вбий, а тут ми стикаємось з таким, що треба захищати і застосовувати силу. То ці речі, вони мають деякий час, як кажуть, прийти в рівновагу. Людина має усвідомити це. І це дуже велика жертва, до речі, наших військових, що вони йдуть на таку пожертву. Це, тому і це навіть це викликає повагу до цих людей. Всі, це і в сім'ї. Ну, намагатись перший час проговорювати як, про відносини, бо між чоловіком і жінкою можуть бути виникати нові відносини, бо старого, старої тої людини вже нема. Є людина з другим досвідом і різним досвідом. І це, як правило, нове знайомство, обережно. Ну, якби так. І це до інтимних відносин стосується також, бо можуть бути гормональні якісь там зміни. Тобто є, ну, це треба прилаштовуватись. Розумієте, що знову, знову треба знайомитись по-новому з людиною. І говорити про ролі.
Жінка і чоловік в сім'ї, як, ну, дуже часто так стереотипно, чоловік займається чоловічою роботою, будемо казати. Ремонтує розетки, де сплачує комунальні платежі, щось купляє. Але якщо людина йде на війну, звісно, жінка бере на себе ці обов'язки. І вона привикає до цього, адаптується. І тут передача цих повноважень в сім'ї, якщо приходить військовий, знову туди, воно може бути таке, теж таке кострубате трохи, так? Тому треба домовлятися, бо, ну, буває складнувато. Але це все момент адаптації, вони проходять, бо ми вже адаптувались до війни, на жаль. Але, але так, на сьогоднішній день так. На вулиці відчуття поваги. Те, що ми казали, людина захищає наше життя. Те, що ми тут зараз можемо знаходитись, людина захищає і не просто ціною свого життя. І цим змінами ментальними своїми вона ж багато жертв робить. І ми маємо це розуміти і дякувати просто, і в душі з повагою. А іноді таке буває, що ідеш, знайомий каже, от йду, йшов боєць, я так хотів, чи хотів подякувати, і не знаю, як це зробити. І мені якось соромно було, я не знаю, як, а як мене сприймуть. Це дуже таке важливе питання. По-різному, можна вербально, можна невербально. І це добре, це така підтримка. Можна сказати, я вам дякую. В транспорті можна виявити повагу, якщо людина був один випадок, до речі, я розкажу такий випадок, колега розказувала. В транспорті їхав, зайшов боєць, поранений, з травмою ноги, і сидів, ну, хлопець, будемо казати, зразу закрив очі, відвернувся. Ну, якби це не повага. Хоча людина це не просила, але можна було запитати, будь ласка, запропонувати. Є такі речі, вони не дуже часто, але зустрічаються. Тобто, найперше, це прояв поваги, поваги до людини.
А, Ви зачепили тему подяки. А як правильно подякувати військовим, ну і пересічним, і близьким, е, за те, що вони захищають нас?
Взагалі-то висловлення подяки, будь-який діалог такий, ну, по-перше, має бути щиро. Якщо ви відчуваєте, що ви хочете це зробити, бо ваше тіло, воно не обмане. Воно, ви будете казати, я вам дякую, і жмати кулачки і зубчики, то людина побачить це, цей прояв і скаже, щось тут не так. Це має бути від душі, як ми кажемо, від серця. І якщо говорити правило, то я висловлювання, є таке у нас правило, казати від себе. Я вам вдячний, я хочу вам подякувати про свої почуття. І це буде коректно, і це буде правильно. Якщо людина по-різному може відреагувати, може піти, улибнутися, може просто піти, але ви зробили те, що вважали за потрібне. Тобто, як я вже казав, є невербальні, ви можете прикласти руку до серця, посміхнутися. Дехто вклоняється. Ну, тобто, дуже багато таких проявів є, але що це має бути щиро. І це, це зовсім не соромно, тому що казав той приклад. Ну, людина каже, а як вона подумає? Ну, я, людина сприйме цю подяку як, як подяку.
І реакція може бути різна.
Е, тепер хочу перейти з вами до е, більш цивільного населення. Ось таке теж дуже важливе питання. Як правильно підтримати людину, яка, е, в якої загинув хтось рідний на війні?
Питання проживання травматичної події і втрати. От я завжди кажу такий приклад. Ну, майже кожен з нас, з людей, щось і втрачав. Чи може бути там частину тіла, наприклад, там поранення, чи в сім'ї якісь втрати, втрата майна, втрата пухнастика, хвостатика свого. І то є момент дуже такий тяжкий для переживання. І ми ж соціальні створіння. Але іноді нам треба бути одною, але щоб хтось був поряд. Дивлячись від стадії там переживання у нас є, можна, якщо це поховання, можна допомогти присутністю своєю, ненав'язливою, дати людині можливість відгорювати це, цю подію, щоб вона не замикалась собі. Тобто навіть така підтримка. І в ритуальних дуже важливо надавати підтримку в ритуальних речах. Це всі ці традиційні речі, які ми після поховання у нас відбуваються, це поминальний вечір, і ще такі ритуали, вони також один за одним ідуть і допомагають людині пережити цю, цей тяжкий стан, тяжкий час і цю травму. Тобто не бути знову нав'язливим. Але коли ви поряд з людиною, вона відчуває, що вона не одна. Ми соціальні. І людина вижила завдяки тому, що вона соціальна.
Е, як, як сильно війна вплинула на нас, і які, можливо, вона несе наслідки?
Знаєте, взагалі-то існування людства війни постійне явище, на жаль. Це протистояння і прояв агресії, це і захист території своєї, і десь захоплення території. Так само і в побуті ми відстоюємо свою територію фізичну і психологічну. Це також такі воєнні дії. Але війна, вона, по-перше, вона мобілізує, вона змінює погляд на більш реальний, з ідеального погляду на світ і на себе, до більш реального, до реальних подій, до реальних переживань, до, можливо, до проявів е, таких людських якихось рис дуже важливих. От зараз мене дуже вражає, якщо я бачу там по телебаченню, чи де як рятують хвостатих і вухатих. Ну, це чіпає за душу, і це такий механізм компенсаторний, людський. І цей прояв, він є показ того, що ми люди. В цьому плані змінює. І ми вчимось підтримувати один одного і відстоювати свою позицію, і громадську позицію, до речі.
І захист своєї території, і ця підтримка один одного, вона дуже важлива, бо під час будь-яких дій таких люди гуртуються. Гуртуються по деяким ознакам. По національному, наприклад. Так? Наприклад, людина, якщо вона є армяни, наприклад, в мене друзі, які гуртуються, вони ближче стають один до одного, якось долучаються до загальної боротьби. Єврейська спільнота дуже потужня, вони також стають ще ближче, бо ближче до своїх коренів. Тобто є таке гуртування. І по роботі, наприклад, люди, які вчителі, вони також по цим ознакам гуртуються. Тобто то є така соціальна підтримка. Ну і сім'ї іноді такі відносини, які були які забуті трохи між рідними, вони стають більш актуальними, ми потребуємо цієї підтримки. І, на, на жаль, з нашими родичами чи знайомими, які зараз є в страні агресора і підтримують її, ми дуже боляче, але, як правило, розриваємо відносини. Оце зараз принципово.
Е, на жаль, сьогоднішнє інтерв'ю доведеться завершити на такій ноті важкого питання, але я дуже рада, що ви прийшли до нас. Ми обговорили і спілкування з військовими, і мову, в якою ми спілкуємось, і спілкування з цивільними. А я нагадаю, в ефірі було Джей Джей School, і у нас в гостях був керівник психологічної кризової служби у Вінницькій області, дійсний член Європейського товариства спільноти вивчення травматичного стресу, кризовий психолог Петро Вдовкін.